Вітаю, товариство! Слава Україні! Така вже, очевидно, планида бандерівських читань проходити на тлі визвольної боротьби, пожеж війни і полум'я вогнів, цілком відповідно до життя того, кому вони присвячені. Пригадуєте, перші бандерівські читання народилися серед бур Революції Гідності. Минулорічні дев'яті проходили, коли з трьох сторін над Україною чорною тінню вже нависала загроза повномасштабного вторгнення московитів. Нинішні десяті ювілейні відбуваються, коли нація зосередилась, щоб вогнем і залізом, напружуючи усі сили, відбити чергову спробу наступу загарбника. Ця війна – це битва за минуле, за сьогодення і за майбутнє. На полі бою вирішується справа первородства і спадщини Київської княжої держави Руси України. І як і вісім століть тому Орда палить наші міста, а кремлівський шизофренік намагається повторити хана Батия. Навіть шамани в нього ті самі, але цього разу ми вистоїмо, я в цьому переконаний. Сьогодні на бойовищі вирішується бути чи не бути нашій нації, українській нації. Коронний номер московитів – підступ і обман, терор і масові вбивства, концтабори, етноцид і геноцид – нічого не змінилося. Але на цей раз ми переможемо. Вірю в це. І вони, московити, сповна заплатять за усе. В цій війні вирішується майбутнє також і народів Східної Європи і Північної Євразії. Чи стануть вони поживою геополітичного упиря, чи піднімуться до свободи і незалежності? Ми ж переможемо і допоможемо поневоленим народам вирватися з того московського рабства, так, як це заповідав Степан Бандера. Бо з бандерівської точки зору нашою перемогою стане саме розвал Московської імперії, творення на цій території низки національних держав. Ця війна змінює все. Насамперед, ця війна змінює нас. Рік, який пройшов, поставив певні питання. Ситуація або-або заголила суттєве і вічне, відкинувши, ну, щось вторинне і минуще. Вся нація і окрема людина почали перевідкривати себе заново, переглядаючи свої цінності і пріоритети. За той рік нація подолала величезний шлях і розуміння відповіді на запитання, чиї ми діти, чиїх батьків. Цей рік відповів загарбник, мародер, варвар, гвалтівник і кат. Всі ці одвічні складові московської душі проявилися, показали своє обличчя.
За цей рік мільйони українців прозріли, усвідомили і переоцінили багато речей. За цей рік елементи нашої націоналістичної ідеології стали загальновизнаними у суспільній думці. Більше того, вони стали самоочевидними, загальними місцями. Те, що ще недавно вважалося гіперрадикальним, а тому сумнівним, нині поділяється переважною більшістю українців. Люди, які ще недавно боялися не те, що говорити, а й думати щось, щоб не оскорбіть Москву чи тутешніх українофобів, сьогодні називають речі своїми іменами. Лише шкода, що це прозріння нам коштує великої крові, руйнувань і численних жертв, жертв кращих з нас. Тут варто було б згадати, про що націоналісти доводили роками, у чому десятиліттями переконували громаду. Ми завжди наголошували, що Росія – це смертельний одвічний ворог, який планує і готується до агресії і поглинання України. Ми говорили, що будь-яка Московія є ворогом, бо без огляду на режим, чи то був режим царський, большевицький, єльцинівський чи путінський, в них там кольори лише прапорів змінювалися, але їхня московська імперська суть залишалася тою самою. Ми говорили, що захист мови – це питання державної національної безпеки. Ми вимагали декомунізації, дерусифікації, звільнення українського інформаційного простору від московської отрути. І знаєте, не, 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 не покидає просто то відчуття, що якби націоналістичні ідеї громада сприймала раніше, московити б не зважилися на напад. Але брак націоналізму в Україні, дезорієнтованість народу і хитливість як наслідок, нестача принципового ставлення до їхнього язика і культури дали московитам підстави сподіватися остаточно асимілювати українців вже після загарбання. Наші ідеї – це головна сила. Сьогодні окремі наші ідеї стали просто загальними в суспільстві. Тому нашим завданням є далі і далі просовувати націоналістичну ідеологію в Україні, повсюди, на фронті, в тилу, в політиці, в культурі, в економіці, всюди. І не дозволити, щоб вони були нібито вичерпані, не заговорити їх. Ми маємо просувати нову візію України, нести нації наші ідеї, нести ідеї Бандери, достукатися до кожного українця. Бо з москалями нема спільної мови. Москва впаде, і українське сонце зійде над світом, бандерівське сонце. Слава Україні!